Це у нас на малярці машина. А хто її робить? Жека робить. Жека, що ти робиш? Рихтуєш бачину? Он, дивись. Дивись, як він красиво робить. Дверку відрихтував, задня ліва дверка. До речі, коротше, це е, власник рихтовочно-малярного цеху. І йому потрібні, терміново потрібні люди, да, Жека? Рихтовка, малярка. Яка зарплата?
Виготовщик.
Виготовщик. Яка зарплата буде, Жека?
Все зависит от того, как человек работает. Як працює?
Ні, ну, ну в принципі.
Ну, від тридцяти.
В місяць.
Да.
Рихтовщик.
Маляр, е, виготовщик.
А, виготовщик.
Маляр, маляр від сорока.
Від сорока. А рихтовщик?
Ну, рихтовщик, я теж думаю, від сорока десь.
А якщо нормально працює, відсоток буде якийсь?
Так вони за відсотком є, не зарплата.
А, відсоток. Це плюс-мінус обща якась.
Відсоток. Все, да, да.
Роботи хватає?
Вистачає.
Да.
Да.
<laughs> Коротше, телефон в шапці профіля. Набирайте мене.